Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі Ск один. Це програма «Відкрита студія». І сьогодні я запрошую вас на розмову з надзвичайно цікавими і талановитими людьми. Класики української літератури Сергій Жадан і Мар'яна Савка виступають на одній сцені з поезією, аби зібрати кошти для наших захисників. І з ініціативи громадської організації «Житомир зроби голосніше» вони сьогодні у Житомирі, і ми маємо можливість з ними поспілкуватися. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Надзвичайно раді бачити вас сьогодні у нашому місті.
Спасибо вам.
Власне, ви тут сьогодні з читанням, з виступом, ви назвали «Червоне і чорне», так, вашу поезію. Власне, як і коли ось з'явився цей тандем? Розкажіть, будь ласка.
Він з'явився у вересні.
У вересні. У нас сьогодні листопад, тобто от-от нещодавно буквально.
Так, так, не, не, не зовсім недавно.
Відносно, да. Тобто він виріс із волонтерства, з нашої, з нашої роботи саме як волонтерів, тому що в якийсь момент ми з Мар'яною вирішили знайти кошти на один із автомобілів і подумали, що ми можемо для цього зробити. Можна, звичайно, збирати кошти, роблячи якісь аукціони або ще щось таке, а ми згадали, що ми ж поети, ми ж передусім пишемо вірші, і тому у нас є читачі.
І ми, ми вже мали досвід онлайн таких спільних виступів, такого телемосту Львів-Харків.
Угу, так, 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 так.
Це фактично була наша перша така, ну, така спроба такого культурного діалогу. І це теж була, це теж був збір на автівку. Ну, якось воно все тематично довкола цього обертається. Але воно дієво досить. І, і потім, а коли з'явилася ідея зробити е, оцей проект, ну, він з'явився насправді завдяки харків'янам. Вони вирішили в, у Львові робити якусь велику подію на фесті, в укритті, там був великий аукціон мистецьких робіт, і Харківський академія дизайну, і Львівська академія мистецтва і об'єднали свої зусилля і дали свої роботи своїх художників.
Харківська академія дизайну, там.
І Валерій, скажи мені прізвище цього, Валерій, наш друг Валерій з Харкова ініціював, власне, цей проект, і ми, ми почали думати над програмою.
Валерій, наш друг Валерій, та, та, та.
І оскільки Сергій якраз мав тоді концерт в цей, в цей день, ми подумали, що а чому би нам і не почитати, він так рідко буває в, в наших краях, треба якось спробувати от всі ці, ну, знаєте, всі ці зусилля об'єднувати, щоб була синергія. Ну, так воно і сталося.
Сьогодні зі сцени Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера житомиряни зможуть почути ваші вірші. Про що передусім вони?
Так важко сказати, про що вірші, бо кожен, кожен вірш це як, це як багато е, е, таких історій, написаних на берегах. Якщо роман – це завжди е, така сюжетна, фабульна історія, то вірші – це теж історія, але така історія, яку неможливо просто так прочитати в, в такому простому сюжеті. Вона в метафорах, вона в якихось, в якихось речах. І найголовніше ж для поезії, що кожна людина, яка її сприймає, вона по-іншому її відчитує, бо вона там відчитує свої власні історії. Тому ця історія, я думаю, про тих українців, які чит... слухатимуть їх, бо це будуть їхні власні історії.
Угу. Якщо говорити ось про такі, такі зустрічі, так, по факту Житомир друге місто. Перше був Львів. Зустріч ця благодійна, збираєте на саневакуаційний автівку для наших захисників. Скільки вже вдалося зібрати коштів?
Та ми ж лише починаємо. Тому...
Ну, вже ж був перший концерт. Ну, добре,
Ні, ні,
А ми вже
яка вартість тієї?
ні, те, що ми зібрали, ми
закрили, той, та ми швидко.
А, тобто
закрили той збір. Та, звичайно, послухайте, ну то було два місяці тому.
Це вже, це вже третій, з того моменту це вже третій, е, от, е, третій транспорт.
Та, та, та.
Е, це досить швидко відбувається. Е, <laughs> тому що дуже багато потреб. Скільки ти вже, до, до скількох автомобілів ти вже мав дотичність до збору?
Я навіть не скажу, я думаю, більше сотні. Якщо рахувати від двадцять четвертого лютого, то та, там більше сотні машин.
Вже сотні. Mm.
Зараз ми просто почали рахувати, у нас була, є, є така мета зібрати сто автомобілів, і починаючи з вересня, ми вже щось там сімдесят чимось, чи шістдесят чимось їх знайшли. Ну і далі ж, ну, це безперервний процес, тому тут якось важко сказати, скільки ми зібрали сьогодні, скільки буде завтра. Я думаю, що ми зберемо кошти на цю машину і, ну, на превеликий жаль, це, мабуть, буде не єдина машина, яка буде потрібна, тому що війна триває і ми маємо підтримати Збройні Сили України.
Ні.
майже дев'ять місяців вже повномасштабної війни в Україні. Як змінилося ваше життя, як змінилася ваша творчість після двадцять четвертого лютого? Скільки пройшло з того часу, коли ви знову от змогли взятися за те, щоб далі писати, творити?
Mm. Ну, все змінилося докорінним чином. Змінилося повітря, змінилася акустика, змінилася оптика. Все змінилося. Змінилося відчуття, змінилися емоції. А я перші десь три-чотири місяці, ну, взагалі нічого не писав. Ну, крім, крім своїх соціальних мереж, де я писав пости, де я намагався вести такий щоденник, намагався не пропускати жодного дня, щоб все-таки якось зафіксувати свої емоції, щоб зафіксувати емоції своїх друзів, які поруч зі мною були. А так, якісь вірші, якісь прозові тексти почали писатися щойно влітку.
Про що писали? Про що? Тому що от тему війни, тему війни на Донбасі ви порушували, порушували і до повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Про що пишете зараз?
Ну, там насправді то слова «війна» у віршах цих нових немає. Тому що, ну, це було б занадто очевидно, мені здається. Тому там більше про мову, яка має здатність повертатися, здатність проростати, це про страх, який має здатність відступати, це про любов, яка має здатність все-таки існувати навіть в умовах цієї війни. Різні речі. Але разом з тим я ж писав і пишу багато публіцистичних речей і для західної преси, і для якихось виступів, і якісь промови, і якісь статті, есеї.
Угу.
І ось там якраз, да, дуже багато про війну.
Ви часто буваєте за кордоном зі своїми концертами, так?
Ну, останнім часом, так. Якось я до, до вересня я лише раз виїжджав в Польщу, а так зараз, да, якось так сталося, що було кілька поїздок. Так.
Як, як там реагують люди на ті події, які сьогодні відбуваються в нашій країні?
Переважно, переважно люди нас підтримують. Переважно всі розуміють, що ця війна несправедлива, що ця війна загарбницька, окупаційна, і що, ну, насправді потрібно зараз підставити Україні плече. Хоча є різні настрої, можна зустрітися із критикою, із доволі різким неприйняттям того, що в нас тут відбувається, і зі звинуваченнями на бік України. Ну, але це, скоріш таки, маргінальна точка зору, маргінальні якісь голоси.
Ми вже починаємо чути від тих, хто за кордоном, що втомлюються від цієї війни.
М?
Ви простежите ці речі?
Та ні, ну як втомлюються? Ці голоси про втому вони з'явились десь, десь ще навесні. Я думаю, що їх свідомо вкидають для того, щоб самих себе переконати в тому, що ця війна всіх втомила. Я думаю, що ні, немає втоми, тому що всі розуміють, зараз світ балансує на межі просто величезної катастрофи, і якщо, не дай Бог, Україна не витримає цього натиску з боку окупанта, то це буде проблема не лише України, не лише українців. Я думаю, всі це чудово розуміють.
Угу. Якщо в загальному говорити про культуру, як вона змінилася і як вона змінюється нині і буде вона, якою вона буде після війни, от що б, що б сказали ви?
Ну, ми можемо загалом говорити про такий україноцентричний вектор, український вектор української культури і а, таке, о, таке, таке стабільне явище е, ідентичності українців. Воно так хиталося завжди. А в, у війну дуже багато в тих, хто були, хто мали багато сумнівів, ці сумніви відпали, і вони зрозуміли, що це насправді дуже важливо. І вибір мови, а за ним теж іде, власне, вибір ідентичності, української ідентичності, і вибір культури.
Угу.
І те, що зараз українська література, вона ніби очи, намагається очиститися від цього впливу російського, цього імперського, такого величезного масиву російської, російської культури. Це дуже позитивний процес, він завжди давав свій результат і провокував з'яву нових якихось культурних проєктів, творів.
Навіть я пригадую, в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, коли була така, вона навіть була не узаконена, загалом просто така заборона вводу російських книжок в Україну. Для українського книжкового ринку це просто там був час прориву. Тому що видавці ризикнули і повірили в те, що є сенс вкладати в українські, україномовні книги в різних нішах, яких, в які раніше вони просто не вкладалися, тому, ну, бо думали, що все одно це вже російською існує, навіщо робити ще український варіант. Виявляється, що цей варіант потрібен і є ця пропозиція, то з'являється і попит на неї. Це, <laughs> це якийсь такий заворотній процес, але він дуже важливий. Є українська культура, з'являється споживач української культури. Нічого не буде, то й не буде цього споживача, і не буде запиту, бо звідки йому взятися, скажімо, з чого він має з'явитися. Має бути те, що людей захоплює, те, що людей справді повертає до свого. І за що їм а, не соромно, і з чим їм хочеться бути.
Угу.
Ну, от з приводу мовного питання, так, що от дев'ятого листопада ми, Україна, ми відзначали День української писемності і мови. Дуже багато людей, особисто моїх знайомих, перейшли на українську мову зараз, ті, хто там говорив російською, але є все одно частина тих, хто спілкується російською, в тому числі і є військові, які захищають нашу країну зі зброєю в руках. І от ем, кожна людина, е, вона оцей вибір її особисто має якби свідомо до неї прийти. Ну, тому що, ну, ну, вже бачимо, що, що ніяка різниця.
Ну, так зазвичай і відбувається. Це особистий вибір, особисте прийняття, прийняття мови, прийняття або відтворення, або реактивація своєї українськості, своєї ідентичності. Да, це зараз відбувається дуже багатьма нашими співгромадянами. Я в Харкові це бачу.
В Харкові.
Можливо, можливо, скажімо, на Західній Україні чи в Києві це менш помітно, а в Харкові це просто дуже контрастна річ, коли ти бачиш, як багато людей справді або переходять на українську, або намагаються перейти, ну так чи інакше вони перестають від неї дистанціюватися.
Угу.
Це дуже важлива річ.
Звичайно, що багато є моментів таких дражливих, коли моментів несприйняття, в багато людей перемішалося в Україні, вони приїхали і ну, далеко не всі відразу готові перейти на українську мову. Є в багатьох людях моменти інертності, все ще це, що може, ну, мене і так всі зрозуміють.
Когось це сильно дратує і виникають якісь такі напруження в західних містах і містечках, зокрема в маленьких таких якихось закритих спільнотах, які вони були суціль українськими, і раптом вони стали російськомовними через те, що приїхало
Mm-hmm.
Угу.
багато переселенців. Я думаю, що до цього всього треба багато терпіння і в Ну і, і має бути відкритість людей до, до цих процесів. В кожному разі ми нічого до, ну, ми не пере, ми цю ситуацію не переможемо, якщо будемо просто стояти в такій жорсткій позиції, типу неприйняття, типу відкидання.
Неприйняття і непримиримості.
Це, це насправді неправильна позиція. Ми маємо робити все для того, щоб ці люди захотіли і таки.
А як, а як оце робити? От як робити ось цю лагідну українізацію?
Ця лагідна українізація має насамперед мати законодавчі основи і просто виконувати законодавство.
Цього цілком достатньо. У нас є закон про мову, у нас є Конституція України, і якщо ніхто не порушує Конституцію України, я думаю, що українізація – це процес незворотній.
Цього достатньо. Так, абсолютно.
Ну, мені здається, воно так і є.
Угу. Скільки часу має пройти і коли таке може статися, що всі в Україні будуть, ну майже всі говорити таки українською?
Я думаю, ми це ще застанемо з вами.
Угу.
Навіть я.
З приводу того, що зараз в Україні, ну і раніше, але зараз теж дуже активізувалися, почали зносити пам'ятники російській культурі, російським письменникам.
Mm. Mm.
Пушкінопад вже і, вже і в Харкові демонтували, у Житомирі ще Пушкін стоїть.
Mm.
Щоправда, от днями вже міський голова Житомира провів таке опитування і запитав житомирян, що робити, переносити цей пам'ятник в краєзнавчий музей або ж його обміняти на наших полонених.
Mm.
До цього, ну от сьогодні житомиряни писали про те, що все ж таки більшість обміняти на наших полонених.
Нічого сказала житомиряни?
Ну, слава
Ну, мені
Це таке.
Богу, це, це...
здається, та, мені здається, це розумне, якесь таке, ну, етично правильне рішення.
Але, але навряд чи рашистам це буде цікаво, і вони погодяться на таку пропозицію.
Ну, ви ж дивіться, вони ж, тікаючи з Херсона, вони ж звідти крадуть пам'ятники військовим діячам. Тому що Суворову, здається, і, і кому? І Ушакову, здається, вони забрали пам'ятник, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Цілком можливо, їм це буде потрібно. Але річ не, не в тому, мені здається, тут все-таки йдеться скоріше про символічний жест, про те, що, послухайте, ми Україна, це наші українські міста, і тут все-таки топоніміка має будуватися, виходячи з нашого бачення, нашого розуміння, нашої історії, нашої культури, нашої, нашого мовного середовища і так далі. У нас, ну, відверто забагато російського контексту на наших вулицях, площах і скверах. Та я, чесно кажучи, зараз не зовсім розумію, що таке хороший русський. В принципі, до, до співпраці з російським культурним середовищем ставлюся, ну, з цілковитим нерозумінням. Тобто тут не йдеться про якісь персоналі, не йдеться про те, хто що конкретно робить. А в принципі, якщо ми говоримо про російську культуру як про Важливу складову їхньої ідентичності, ну, мені здається, сьогодні контактувати, ну, мабуть, оце не на часі. Знову ж таки, тут не йдеться про е, зак, за, за, заклики спалити книжки та чи там от трощити альбоми. Йдеться про те, що, мені здається, дуже багато речей в наших стосунках із російською культурою будуть, будуть поставлені на паузу. До того часу, доки не закінчиться ця війна, до того часу, доки не буде, не завершиться, власне, ця історія з окупацією, з військовими злочинами, доки не буде якоїсь реакції з боку російського суспільства. Потім, я думаю, саме культурна сфера буде тією сферою, де, мабуть, і відбудуться якісь перші спроби знову почати говорити. Наразі мені дуже важко говорити з російськими культурними діячами. Та великою мірою нема про що.
Мені ще здається, що всі розмови з хорошими русскими перетворюються на розмови про хороших русских. І замість того, замість того, щоб говорити про загиблих українців, знищені, спалені українські міста, колонізовані частини країни, полонених не тільки військових, але й українських, просто звичайних людей,
Загиблих українців.
Угу.
вивезених міст, концентраційні табори і так далі.
Добре, а коли от ті хороші русські, да, коли вони говорять про те, що ну ми мовчимо, тому що у нас такий режим, і, і ми, ми мусимо мовчати.
Ну, то хай вони мовчать собі, але а це не означає, що ми маємо звертати на них увагу. Хай собі там мовчать.
Мовчання ягнят виходить, тому що ну, насправді вони ж перші стали, ну не перші, ми стали перші жертвою цього режиму, вони стали наступними.
Мовчання не ягнят.
Те, що вони зараз змушені масово тікати з своєї країни, ну це якраз про їхнє мовчання. Ще ж така річ, от її теж час від часу доводиться чути на Заході. Захід готовий підтримувати Україну, готовий е, виявляти емпатію до всього, що у нас відбувається, готовий, власне, нам співчувати, але щойно заходить мова про Росію, росіян, російську культуру, то багато хто на цьому ламається. Тому що, ну, дуже зручно займати таку позицію, де є хороший, де є поганий Путін і є ні в чому не повинні росіяни.
Угу.
Насправді це доволі небезпечна візія, доволі небезпечний наратив, тому що за ним стоїть спроба виправдовувати злочинців. В Бучі, Ірпені, в Гомелі, в Маріуполі, в Ізюмі українців вбивав не Путін. Вбивали російські хлопчики, яким по двадцять-тридцять років, які вчилися в російських школах, закінчили російські вузи. Можливо, навіть не всі голосували за Путіна, які слухали російську музику, російський реп. Вони прийшли, для них абсолютно нормально було вбивати чоловіків, жінок і дітей і лише за те, що в них в кишені паспорт громадянина України. Тому якось, якось зараз, зараз пробувати, пробувати толерувати це все, мені здається, справді трішки самогубчо. Щойно ми робимо якесь послаблення, з росіян відразу починає лізти їхня ксенофобія, їхня імперськість і їхній реваншизм. Навіть з тих, які називають себе лібералами.
Угу.
Я розумію, що у нас дуже обмежений час. Буквально наостанок я хочу запитати у вас, що допомагає вам сьогодні в цей надскладний час триматися? Звідки особисто ви черпаєте сили, енергії?
Мені дуже допомагають просто інші люди, тому що людині потрібна людина. Друзі – це, напевно, один з найтаких е, найбільших ресурсів допомоги емоційної та будь-якої, навіть фінансової <laughs> ситуації, коли треба щось витягувати, то в першу чергу допомагають друзі. І це насправді велика сила. А ще мені допомагає те, що я бачу, як багато людей об'єдналися в, в цю війну заради нашої перемоги. Ну, і це справді теж величезний ресурс віри в те. Це, це така велика спільна віра, коли ти відчуваєш, що ти можеш співпрацювати на довірі з іншою людиною, з іншого краю сві-, української, України, і знати, що вона там тебе не зрадить в цей момент, не підведе, бо вона вірить в ті самі ідеали, що й ти.
Пані Мар'яна, що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Ой, це запитання вже не вперше чую, що я зроблю після нашої перемоги. Е, <laughs> я не знаю навіть. Я би хотіла побачити Україну, яка постраждала від, у війні. Е, мені здається, що це важливо кожній, кожному українцеві побачити, що вони зробили. І я розумію, що ми мусимо проходити ці травматичні досвіди, щоб бути сильнішими. А ще я думаю, що ця, закінчення цієї війни не буде миттєвим, зовсім не буде миттєвим. Воно буде таким довгим хвостом тягнутися. А, і до повного, скажімо, завершення ми будемо свідками чималих якихось і провокацій, якихось таких речей, які вже відбуваються нібито після перемоги. Тому нам можна, треба бути пильним <laughs> весь час, треба бути пильним.
Пане Сергію, для вас перемога що означає особисто?
Ну, вона буде означати, безперечно, да, і всіх окупованих територій, включаючи Крим, Донбас, повернення всіх наших громадян, які зараз знаходяться в полоні, знаходяться вивезені до Росії, знаходяться сьогодні поза межами країни, змушені виїхати.
Це повернення усіх окупованих територій, включаючи Крим, Донбас?
Безперечно. Та, безперечно, повернення цих людей, повернення наших територій, повернення контролю над кордонами. Це, власне, і буде означати перемогу.
І буде перемога.
Користуючись нагодою наостанок, що б сказали житомирянам?
Та хочеться що висловити, висловити слова подяки, в принципі, кожному українцю, кожній українці сьогодні, тому що справді от ми в Харкові з перших днів відчували підтримку всіх регіонів України, всіх областей, і справді було дуже важливо. Та сьогодні важливо. Ми ж бачимо, що насправді на і на сході, на півдні воюють сьогодні хлопці, дівчата з усіх міст, з усіх регіонів країни. У мене є знайомі військові з Житомира, тому що тому всім повага, всім подяка. Побачимось на вечорах, побачимось на концертах.
Миру нам усім, перемоги.
Перемоги!
Сергій Жадан, МАР'ЯНА САВКА, я щиро дякую вам за цю розмову.
Спасибі вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До зустрічі на Ск один.